Велика грецька колонізація. Скіфія. На території Греції було не так багато родючих земель. Населення невпинно зростало, і селянам бракувало земельних наділів. Це стало однією із причин, чому у VIII-VI століттях до нашої ери на берегах Середземного й Чорного морів греки почали активно засновувати нові поселення. Процес розселення та заснування греками колоній отримав назву Велика грецька колонізація. Керівники полісів, звідки вирушали переселенці, були зацікавлені в колонізації. Поліс позбувався нічим не зайнятих людей, заробляв на будівництві суден і міг сподіватися на подальшу торгівлю з новим поселенням. Греки-колоністи та місцеве населення. Організовуючи свої поселення в нових землях, греки мали налагоджувати відносини з місцевим населенням. У багатьох регіонах від грецьких переселенців переймали гончарний круг, технологію виплавки заліза, монети, письмо, а також традиції вирощування винограду та маслин. Давні греки називали український острів Зміїний островом Ахілла. За легендою, його з дна моря підняла богиня Фетіда, щоб увічнити пам'ять про свого сина, героя Ахілла. На території України було чимало грецьких поселень полісів, серед них Тіра, Ольвія та Херсонес. Сусідами греків, що оселилися в цих місцях, стали кімерійці, а пізніше скіфи. Вони торгували із греками зерном і рабами. На їхнє замовлення греки виготовляли витончені ювелірні вироби. Куплене у скіфів і самостійно вирощене зерно колоністи продавали до Еллади. Найбільші грецькі міста колонії північного Причорномор'я Ольвія, у перекладі «щаслива». Заснована у VI столітті до нашої ери жителями Мілета. Розташована на берегах Бузького лиману поблизу сучасного Миколаєва. Знищена гунами у IV столітті до нашої ери. Херсонес, у перекладі «півострів», заснований у V столітті до нашої ери жителями Гераклеї Понтійської. Територія сучасного Севастополя. Після падіння Західної Римської імперії увійшов до складу Візантії. Припинив своє існування в 15 столітті. Пантікапей, у перекладі «рибний шлях». Сучасна Керч, заснований у VII столітті до нашої ери жителями Мілета. Зруйнований гунами IV столітті до нашої ери. Тіра, від грецької назви річки Дністер Тірас. Заснована у VI столітті до нашої ери жителями Мілета. Гирло Дністра на околиці сучасного Білгорода Дністровського припинила існування в IV столітті до нашої ери, можливо, унаслідок навали гунів. Сусідство із греками настільки вплинуло на кімерійців та скіфів, що вони заснували свої міста Кімерік і Неаполь Скіфський. Певний час протягом III і II століть до нашої ери скіфи навіть контролювали грецькі поліси в Криму.
Античні держави на території України. На території сучасної України існували дві могутні античні держави – Боспорське та Понтійське царства. Боспорське царство розташовувалося на території Керченського півострова та Таманського півострова. Його столицею було місто Пантікапей, центр ремесла і торгівлі. До Еллади з місцевого порту відвантажували рибу, хутро й зерно, а купували вина, маслинову олію та предмети мистецтва. Вироби боспорських ремісників продавали до інших полісів колоній або варварським племенам. Розквіт Боспорського царства припав на 4 і 3 століття до нашої ери. Давні греки мали власні назви для відомих нам морів і річок. Так, Чорне море вони називали Понт Евксинський, що перекладається як «Гостинне море», Азовське море – озеро Меотида, Дніпро – Борисфен, а Дунай – Істер. За переказами, Чорне море спочатку греки називали негостинним. Проте, освоївшись та встановивши зв'язки з місцевим населенням, вони змінили його назву на Гостинне.